Три рази швидше, ніж це ви бачите на даному відео. Так, ось гранула майже повністю розбухла, но процес ще продовжується. А, а хоча водички вже нема. Гранула не розвалилася. І більше того, вона може, ну, ще приблизно половину того обсягу, що тут сюди були рідини залито, вона може ще всотати. І залишиться отакими кубками. Структура дерева. Великий плюс нашого наповнювача, який має і термічну обробку, що захищає вас від різних видів інфекцій, включаючи якихось шкідників, паразитів, плісняв. І водночас це в нас чисте дерево. Ви можете бачити просто. Отак от.
Оп, оп, бачите, всередині воно структура ще частково сухенька. Оп, дерево. Цілі шматочки, які дуже легко прибирати. І тут, до речі, ще один момент. Тут ми, звісно, ідеально це не покажемо, але у нас маються тепер такі ось совочки. Оп. От така вона структура. І бачите, воно тут схопилося, тримається кубки, воно не розлізатиметься, як пилюка. Бачите, треба виколупувати. Оце і є сила справжньої деревини. Дякую за увагу.